Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже такі, знаєте, вона специфічна тема, однак вона дуже важлива і, на жаль, трапляється саме відшкодування шкоди у зв'язку з продажу хворих тварин, які в подальшому померли, чи ви вимушені були витратити дуже великі суми коштів на те, щоб вони залишились живими. Таке дуже часто трапляється з цуценятами, там, собаками, котами і таке інше, коли за значні кошти придбавають, а потім вони виявляються хворими і не допомагає нічого втручання, медичне лікування, і вони помирають. На жаль, такі випадки трапляються. От до нас звернулися якраз з такою ситуацією, і врешті ми все ж таки виграли цю справу, отримали позитивне рішення щодо відшкодування і матеріальної, і моральної шкоди, і витрат на правову допомогу. Тому на що раджу звернути увагу у разі, якщо от ви вирішили придбати тварину. Придбати тварину і мати можливість відшкодувати завдану шкоду у разі, якщо щось піде не так. Ну, в першу чергу я би радив би в будь-якому разі укладати письмові договори. Звичайно, от як в нашому випадку, в принципі, договір був визнаний укладеним, не дивлячись на те, що є тільки переписка в Вайбері, дзвінки, записи, суд визнав цей договір укладеним. В подальшому, коли вам надають ці документи, і у разі, якщо з твариною щось трапляється і стає погано, бажано відразу це фіксувати. Відразу звертатись до продавця тварини, бажано письмово, можете навіть за допомогою тих же месенджерів, тому що воно фіксується в подальшому і суди приймають ці докази, для того, щоб з'ясувати, що саме, яким чином поводити. Далі прийдеться все ж таки звертатись до спеціалізованих клінік і отримати відповідні аналізи для того, щоб розуміти, що саме стало причиною негараздів з твариною і там поганого самопочуття тварини. От в нашому випадку було те, що тварині, наскільки видно з рішення суду, були щеплення зроблені, однак рано були зроблені щеплення, і тварина фактично від цих щеплень і померла, що і призвело фактично до її смерті. Об'єктивно, це можна встановити за допомогою в подальшому розтину і проведення експертизи, що також прийдеться робити. Знаходити відповідну експертну установу, знаходити відповідних спеціалістів, які можуть зробити відповідні висновки. Якщо вони прийдуть до висновків, що так, дійсно, це може бути пов'язано з конкретною там хворобою, з конкретною інфекцією, то в подальшому суди вже за власним переконанням може це оцінювати, ці всі докази в сукупності і доводити підстави для стягнення шкоди, а саме підстави, чому з цієї тварини стало погано і чому вона померла.
Ці справи, як я говорив, дуже специфічні і потребують в тому числі не тільки моральних зусиль, але й матеріальних також зусиль, а саме і лікування цих тварин, і відповідні розтини, експертизи. Ну, як показав цей досвід і ця практика, це можливо. Тому б я радив би в будь-якому разі от тих осіб, які займаються розведенням тварин, все ж таки більш ретельно ставитись до своїх обов'язків, ретельно ставитись, я розумію, що хочеться дуже швидко продати, однак у разі, якщо трапляється така ситуація, то враховувати її, що це щеплення, в якому віці треба робити це щеплення, до чого воно може призвести. При цьому, коли ми подали позов до суду, виявилося, що це не один, це цуценя було померло, а там ще інша особа фактично приєдналась до нас. І купували вони в одному розвіднику, і фактично аналогічні, в общем-то, що і стало підставою суду вважати, що саме це є так, тому що аналогічні симптоми у двох цуценя, ну це ж не може бути там якимось таким співпадінням. Тому раджу дуже ретельно до цього підходити, укладати договори і перевіряти всі документи. А розвідникам, які займаються, все ж таки ретельніше ставитись до питань. Я розумію, що це було зроблено ненавмисно, навпаки, ви намагались зробити все можливе для того, щоб такого не сталося, надавали всі паспорти, документи, але так трапляється. Тому все вже залежить виключно від вашого досвіду і тих вакцин, які застосовуються, а також їх умов застосування. Тому я думаю, що в подальшому такі випадки після от такого дуже негативного досвіду траплятись не буде. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас не буде і немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки, і коментуйте. До зустрічі!